Змагання відкривають начальник відділу фізичної культури та спорту Юрій Тимохін та заступник голови райдержадміністрації Олена Тимченко. Декілька хвилин по тому журі запрошують першу пару на ринг.
Первая пара. Власенко Валерия, Змиев, Жиглов Влад, Харьков лидер.
Валерія на цих змаганнях єдина дівчина-боксер в своїй ваговій категорії, тому на ринг їй доводиться виходити проти хлопців.
Девочки не находят, девочки только в Донецке, поэтому я всегда с мальчиком, я уже привыкла.
Дівчина впевнена, що така рівноправність їй тільки на користь. В бою з хлопцями вона загартовується та розвиває силу удару. Родина Лєри до її захоплення ставиться з розумінням.
Все за. Бабушка бывает там чуть-чуть. Хотели для себя, чтобы для самозащиты.
Тато супроводжує дівчину на всіх змаганнях і розділяє сум поразок і радість перемоги. Сьогоднішній спаринг складає два раунди. В першому бою перемогла дружба. Своїми результатами Лєра залишилась задоволена, але каже, що цей турнір – це лише одна невелика сходинка на шляху до заповітної мрії.
Я хочу стать чемпионом мира по женскому боксу. Да. Есть такое. Я хочу стать известной, очень известной, чтобы вы меня почаще брали интервью.
Турнір з боксу пам'яті героїв Зміївщини проводять щороку на честь травневих свят та до річниці Великої перемоги. Участь у ньому беруть юні спортсмени не тільки з нашого району, а й з усієї області. Це хороший показник того, що Зміївський район є одним із осередків спортивного життя Харківщини.